Всім доброго дня! Хочу показати вам, як ми зберігаємо чесничок. Ось так. Сорт, як ви бачите, ось Любаша. Чесничок весь гарний. Кому потрібно їсти або на посадковий, звертайтесь. Думаю, видно, що він весь крупний, крупненький весь, гарненький, врожай добрий. Так що замовляйте. Зараз покажу наші робочі місця. Ми працюємо, трудимося, як все відбувається. Ось так поживає наша однозубка. Повітряна бульбочка посаджена в перший рік. Ось така тепер невеличка купка. Ось так тепер вона ось така у нас. Не продаємо. Просто люди цікавляться. Хочу показати. Так, робочі місця. Робочі місця у нас всі обрізалки. Видно, не видно. Ось так видно. Ну, береш, обрізаєш. Куча тут. Мусор везде тут. Тут от почищений вже. Хочу показати вам, який він. Такий гарненький. І такий багатенько. Це вже обчищений, там не обчищений. Кому потрібно, замовляйте. Питання, може, у когось є, задавайте. Всім відповім. Щось підскажу, може, хтось сажає. Є питання, проблеми якісь. Все покажемо. Ось такий він у нас. Думаю, видно, хто знає, той знає. Оці полосочки — це характерна риса сорту Любаша. Хто не знає, той тепер буде знати. У нас чесничок тільки Любаша, кому потрібно, замовляйте. Тут у нас обрізане, тут ріжеться, тут ще одна сім'янка ріжеться, тут не обрізане, там браки у нас відсортировані. Ось так робота кипить. Все, всім гарних урожаїв. Підписуйтесь, ставте лайки або дизлайки, кому не подобається. Ось отакий у нас, ще хочу показати вам. Щоб ви бачили, що він не боліє, і все оброблене, не гнивши, нічого. Ось отакий от він. Отакий от в кубках. Такий гарний, здоровий теж.